А щодо цивільних спеціальностей, які напрями пропонуєте студентам сьогодні?
Ну от майже все те, що ми ну, пропонуємо курсантам, більше того, я ще ж скажу, ну, будемо відвертими. Курс, курсанти, да, курсанти, вони мали займатися цим ну, місяць, два, можливо, і більше, тому що проходити медичну комісію, здавати аналізи, десь оці спецперевірки.
Так, і які тут відмінності? Угу.
Тобто, ну, а що студент може зробити? Студент повинен створити електронний кабінет і подати заяву. І подати заяву.
Зареєструватися.
Якщо мова йде про які спеціальності, ну, безумовно, це в першу чергу, що їх цікавить, право. От, всі хочуть бути юристом, планують десь працювати в судах, в прокуратурі, от, ну, будь-де.
Угу.
Є там і митна служба. От. Але є в нас, окрім цього, можна стати психологом, причому практичний психолог. Сьогодні є безліч людей, які потребують нашої допомоги, які потребують нашої підтримки, які потребують нашої уваги. Ми бачимо, от в госпіталях люди от знаходяться в такому тяжкому стані, і навіть після лікування їм необхідно проходити реабілітацію, щоб вони якомога швидше ставали до строю. От. Правоохоронна діяльність так само є можливість навчатися в, в, в нашому університеті і не носити погони, не бути курсантом, не нести службу, оце, не проходити десь стажування, ну, то просто бути студентом, але студентом по правоохоронній діяльності.
Угу.
Потім можна стати поліцейським, можна стати працівником служби безпеки. У нас є військова кафедра. Тобто він військовим може, може стати, але ми ж розуміємо, що це не курсант, не погони, не форма, не, не розпорядок дня, не зарядка, не підйом о шостій ранку.
За бажанням. Угу.
Тобто це зовсім інший ритм роботи. Але є люди, які ну, от вони так хочуть, так вони поки що їм подобається. Може, він більш творча людина, наприклад. Да, можна економіка, фінанси, кредит, бухгалтерський облік. Ми і курсантів готуємо за цими напрямками, але ну, це невеликі обсяги, невеликі, тому що ми розуміємо, ну, багато таких фахівців не треба. Але це люди, які можуть працювати аудиторами, тому що, ну, хто б нас викладачі? Викладачі, які працювали довго, ну, наприклад, сьогодні це називається служба У С Р, управління стратегічних розслідувань, раніше це був БЕП, от, боротьба з економічною там злочинністю. От. Вони можуть опанувати і цю спеціальність.
А загальний бал національного мультипредметного тесту має значення? Є якийсь прохідний?
Ну, ну, безумовно, да. Те, що стосується права, те, що стосується кібербезпеки, але він цього року, він там, де наші студенти, бо курсант у нас же, він же за бюджетні кошти навчається, його одягають, тричі харчують, він в казармі живе, не платить. В гуртожитку, так, казарма, я вже кажу, щоб всі не, не боялися. В гуртожитку живуть курсанти, а студент, він навчається за свої кошти. Да, і, безумовно, сто тридцять прохідний бал, тобто він менший, цей прохідний бал.
Угу.
Якщо ми говоримо про тих, хто служить у Збройних силах, Та будь-які погони, якщо він носить, то вони мають право вступати без мультипредметних тестів за нашими внутрішніми іспитами, саме до наших навчальних закладів, до закладів Міністерства внутрішніх справ, для військових, Служби безпеки, національні гвардійці.
Тобто пільгові умови для, для військових, так?
Ну, от всі, хто носять погони, судова охорона, от візьмемо навіть, і органи, які новостворені, допустимо, Д Б Р у нас є, НАБУ, от, прокурорські працівники, вони мають право вступати до нас і до магістратури, і на бакалаврат, на другу вищу освіту, на заочку, зрозуміло, що якщо він служить, то він не може. Вони мають право вступати за нашими внутрішніми екзаменами, і вони можуть це своє право реалізувати. І навчатися, якщо ми навіть кажемо заочно, ну, по суті, це навчання буде дистанційне, тому що якщо людина служить, вона повинна думати про те, як служити, як служити якісно, як виконати свої обов'язки. Ну, а з навчанням ми створимо всі умови, ми дамо паролі, ми даємо їм логіни, щоб вони мали доступ до тих матеріалів, які викладаються, і вони можуть в зручний для них час ознайомитися з цими матеріалами, задати запитання. Ну, словом, ми зробимо все, щоб люди себе ці відчували, ну так, знаєте, комфортно, щоб їм навчалося, щоб вони могли отримати знання, не просто отримати диплом, отримати, так би мовити, от папірець, що він навчався десь.
Угу.
Ну, я думаю, що після того горнила, яке вони прийдуть на військові служби, на війні, то ті знання, які ми їм даємо, вони їм зможуть зробити і якісну кар'єру в цій державі, очільником стати області, можливо, поліцейського якогось департаменту чи іще щось в житті. Тому що, ну, бачимо, що саме таким людям будуть віддаватись пріоритети в нашій країні, і саме на таких людей ми покладаємо свої надії.